Незламні постаті України. Протягом війни житомиряни створили історичний календар на дві тисячі двадцять третій рік, головною метою якого є ознайомлення молоді з незламними постатями в історії України, як на політичній, так і на військовій арені, та їх внеском у становлення української державності, а також підготовка випускників, в тому числі В П О, до національного мультипредметного тесту з історії України.
В умовах повномасштабної війни наша організація вирішила обміркувати, що ми можемо принести корисне в умовах війни для України. Адже деякі активно займалися волонтерством, деякі активно воюють на передовій, захищаючи наші цінності. Ми ж вирішили показати себе у сфері національно-патріотичного виховання, зробити волонтерський проєкт. Ми дійсно маємо велику багатогранну історію, і в нас є велика кількість незламних постатей, які мотивують і нас зараз не здаватись і боротись до кінця.
Дмитро також наголосив, що українцям важливо не тільки знати, а й впізнавати українських діячів. В календарі ж їх зобразили по-сучасному, у новому одязі та з унікальними рисами зовнішності.
Я використовувала е, одяг і е, певну позу для того, щоб показати, що він міг би нормально себе відчувати в нашому двадцять першому столітті. Наприклад, це вишиванка, це вишиванка сучасна. Були підібрані кольори більш сучасні, оскільки в минулих століттях рідко хто носив такі кольори. Тобто, ну, таким чином я підбирала образи для відомих постатей.
Проект розробляли молоді історики, і тепер він поїде усіма громадами області.
Зараз тираж становить сто інформаційних календарів, але в майбутньому ми плануємо ще видати сто і сто англомовну версію. Плануємо поширювати серед молоді Житомирщини і тих, хто проявить інтерес <clears throat> до даного календаря. Адже дані календарі ви зможете отримати в управлінні національно-патріотичного виховання, який, власне, є співорганізатором і співзасновником реалізації нашого проєкту.
Проєкт був організований управлінням національно-патріотичного виховання, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації спільно з громадською організацією «Молодіжний інтеграційний центр». В майбутньому автори проекту також планують створити незламні постаті Житомирщини. В такому інформаційному збірнику-віснику зобразять історично відомих житомирян, а також сучасних героїв, які віддали своє життя за волю та незалежність України.